п'ятнадцятого березня російська армія обстріляла прикордонні громади Сумщини. Зафіксовано шістдесят чотири вибухи. Під ударами опинилася Сумська, Юнаківська, Миропільська та Шелигівські громади. Росіяни застосували авіабомби, артилерію та БПЛА. Внаслідок атаки пошкоджено два багатоквартирних будинки. Сили ППО у небі над областю знищило двадцять два дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Вночі російська армія здійснила авіаудар по Херсону, влучивши керованою авіабомбою в житловий будинок. За даними Де Ес Ен Ес, під завалами опинився сорокатрирічний чоловік. Рятувальники дістали його з-під уламків, але, на жаль, він загинув. Також унаслідок удару спалахнуло дві пожежі, горів житловий будинок та господарська споруда. Російська армія атакувала Одеську область дронами. Внаслідок ударів виникла пожежа, зафіксовані значні руйнування. У Чорноморську постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. В Одесі уламки скла травмували шістдесятиоднорічну жінку. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та будівлі приватного підприємства. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Уночі п'ятнадцятого березня російська армія атакувала Дніпропетровську область дронами та артилерією. Пошкоджено інфраструктурні об'єкти, зокрема знеструмлено ділянки залізниці. У кількох районах міста зафіксовані перебої з водопостачанням. Дрони атакували і Чернігів. Внаслідок атаки зафіксовано влучання в будівлю та палає авто. Про це повідомляє начальник Чернігівського МВА Дмитро Брижинський. Він зазначив, що влучання справді є в багатоквартирну будівлю, є й загорання одного автомобіля. Про постраждалих інформація уточнюється.